Огляд АВР чотирьохполюсний від мережі, а також від генератора або інвертора. Чотирьохполюсний. Тут можна підключити чотири провода. Далі ось такий виход тут. Ось так він виглядає. Це йде на сто двадцять п'ять ампер. Відео роботи, як його підключити, це все можете передивитись в інтернеті. Дане відео створено для продажі даного АВР. Тобто, кому цікавить, кого цікавить даний АВР, можете дзвонити або написати мені. Він в наявності. Номер телефону буде закріплений внизу відео. На сто двадцять п'ять ампер. Він, коли підключаєш чи генератор, чи інвертор, він переключається приблизно за нуль цілих дві десятих секунди. Тобто всі прибори не вимкнуться за нуль цілих дві десятих секунди і будуть працювати далі. Ось так. Ось такий АВР.